Допоможуть вугіллям. Україна та Молдова спільно займатимуться енергокризою у Придністров'ї. Під час телефонного дзвінка про це домовилися Володимир Зеленський та Майя Санду. Розмова йшла про гостру гуманітарну кризу у невизнаному регіоні, спричиненому е, припиненням поставок російського газу. Український очільник та молдовська президентка домовилися спільно шукати рішення задля подолання гуманітарної кризи, зокрема шляхом використання альтернативних джерел енергії, як от вугілля. Про це Зеленський згодом повідомив у своєму зверненні. За словами політика, уся теперішня енергетична ситуація в Молдові – це намагання Кремля зманіпулювати енергоресурсами проти влади офіційного Кишинева. Тому важливо зберегти стабільність сусідів, аби разом працювати на спільний рух у Євросоюз. Енергокриза у Придністров'ї триває з першого січня, відколи Україна перестала транспортувати газ з Росії своєю територією. В сепаратистському регіоні зник газ у десятків тисяч побутових споживачів, зупинилася робота місцевої промисловості. В багатьох будинках немає опалення і введені графіки відключень. Кремль відмовляється постачати своїм сателітам блакитне паливо, хоча має шляхи в обхід України. Аналітики твердять, що у Москві так чинять, аби вплинути на майбутні парламентські вибори у Молдові та натиснути на Київ.